Перші вибухи почула о пів на сьому, розповідає Наталя. Її донька Анастасія та одинадцятирічний онук мешкають у сусідній половині будинку, каже жінка.
Порізала ноги, боса бігала по, по двору, тому що вискочила, ж по завала вилізла. Вона тільки вийшла в кухню і прильот, а це ж якраз кухня ось з тої сторони. А, а я тільки одягалася, тут була, і бачу, що летять, ето, кричу Ігор, кажу, там, мабуть, Настю ето, завалило. І він вискочив теж, ми побігли, вона вже біжить. І визиваємо пожарку, ну вона щось хвилин аж через двадцять приїхала. Ми кричимо, що воно все горить, там же второй етаж, він масандровий, він дерев'яний, і воно швидко все загоралось. Я визвала швидку, бо в неї ж на спину впало, вся спина болить, і ожог, то, видно, вона й не чувствувала, прям дірка прогоріла, ожог тут бідра, і на голову впало, шишка.
Поранену жінку з дитиною госпіталізували, розказала директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Стан дитини більше до середнього ступені важкості, він має гостру реакцію на стрес, акубаротравму і більш нічого, дитина госпіталізується, буде дообстежується, але ж його життю нічого не загрожує. Мама після надання медичної допомоги в іншому лікувальному закладі також госпіталізована з хлопчиком. Вона має також гостру реакцію на стрес, вона має поранення, неглибокі поранення тулуба, стан її також середнього ступеня важкості.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.